Вітаю всіх на каналі Трудові будні аграрія. Сьогодні у нас починається такий новий зимовий проект, оскільки робити такого зараз нічого не робиться. Ну як не робиться, я маю на увазі на полі. То йде потрошку то підготовка техніки, і заодно вже давно я хотів зробити або купити, або зробити, ну ціни такі трошки кусаються. Ну, в даний момент ми собі не можемо дозволити купити отвала. І хочу зробити саморобного. З однієї сторони, щоб можна було і сніг прогорнути, і собі, і людям, щоб можна було більш-менш ходити, а з другої сторони, щоб підгорнути якийсь перегній, там навоз, чи землю десь підгорнути, спланувати, зерно підгорнути в коморі, коли на жнивах. Зараз яка задумка? Хочу трошки розміряти, що до чого, скільки вирізати на лонжерон, кріплення робити, скільки вниз опускати від лонжерона, ну і яка довжина балок цих поводків, що йдуть від лонжерона до самого отвала, скільки приблизно чого розміряти, шукати. Значить, буду робити із підручних матеріалів, те, що вдома знайдеться, ну, можна сказати, так, як з металолому. Так що ось дивлюся, скільки, значить, в принципі, по лонжерону, думаю, десь можна 55 і достатньо, більш не треба. Десь отака буде довжина. Тут, в принципі, в мене ширшого немає, тобто зроблю із швелера десятки. Ну і вниз, скоріш за все, так, якщо у нас тут 55, тобто, виходить, отсюда ми опускаємося вниз. Десь, ну, висота закінчується швелера тут, на цьому отворі, тобто, я думаю, десь приблизно на 35, нижче не треба, щоб землю не задівало. Тоді зробити розкоси сюди і сюди. І вже тут десь у нас примерно буде, ну, хай отсюда міряємо довжина, скільки самого поводка на отвал. 1,70 м, я думаю, десь так. Значить, 2 по 1,70 м. Або ж 1,60 м даже можна. 1,60 м. І тут, не знаю, як вийде. Хотілося б в ідеалі, щоб він повертався на дві сторони і по центру ставав, щоб можна було виконувати різні роботи. Але зараз тут є нюанс. Зараз, якщо опустити, де ж у нас виходить? Так, приблизно 1,60 м, да, 1,60 м.
Буде достатньо. Значить, зараз відшукую матеріал, який знайду в себе. І починаємо робити проект номер 1 у 2026 році. Подивимося, що воно, як буде получатися. Циліндр у мене якийсь є, зараз я покажу вам. Ось гідроциліндр я знайшов у себе такий у запчастинах. Він довго лежав. Ну, я думаю, що повинен бути робочим. Ну, то не страшно, його можна розібратись, якщо почистить. Волога тут начебто не попадала. Ну і в планах, значить, зробити все отсюда. І якраз буде, я думаю, в самий раз. Привіз я від токаря ось такі заготовки. Возив, він посверлив мені отвори 7 штук на діаметр 18. Це в мене болти поки що примірочні діаметром на 16. Ну, тут вони маленькі, ось видно. Надо більше. Ну, для примірки то нормальні. Тоді я поїду куплю в Епіцентр ті, які потрібно. Як я розміряв? В принципі, можна було якусь картонку чи бумагу поставити і зробити як шаблон. Ну, я трошки швидше ставив з однієї сторони. Отак поставив я. А з внутрішньої сторони просто поводив карандашиком. Все збігається, окрім одного отвору. Значить, отак буде стояти. І зараз поробив я все такі заготовочки. Скоріш або отак буде стояти, або ж може буде під кутом. Ще я не вирішив. Получається перпендикулярно. І буде такий розкосик сюди йти. Так, ось так виходить. Зробив поки що на прихватках. Зараз зніму, все поварюю. Тут ще косинець з цієї сторони вкину. І це дивлюсь, або робить отвір тут під оці довгі бруси, або ж виводить якось сюди і тут робить. Це не знаю, як краще. Ну, скоріш за все, мабуть, я буду робити отут отвір і ставити сюди вала. Або вал ставить, або робить, щоб на якомусь шкурню фіксувалось. Ну, ще поки не рішив. Зараз подивлюсь, як воно буде получатися. Значить, ось таке вийшло. Це права сторона вже, в принципі, готова. Добавив я сюди ще розкос. Тут поробив втулки.
Ось такого типу. Розширив під трубу і зв'язав між собою. Кинув косинець сюди, сюди і сюди. Тут, в принципі, далі буде між собою, між правою і лівою стороною, якраз буде йти розкос, то тоді ще зв'яжу розкос із цією стороною швелера. Значить, як я робив, сторона швелера, що йде до лонжерона, тут я вирізав отаким макаром. Ось, і так само з цієї сторони. Потім дві сторони отак зварював. Ну, тобто тут було вирізано П-образним цим. Далі, оскільки сверла у мене такого немає, у токаря теж не нашлось, щоб не шукати коронку, ця, що для просверлювання, просто зробив отакий надріз, сюди вставив трубку і поприварював. Далі все наростив трошки нижче і між собою зв'язав. Тут все пообварював. Ну і, в принципі, вийшло так. Уварив ось трубку на поводок. Цей, що буде до відвалу йти. Ставлю я таку трубу, я не знаю, повинна витримати. Якщо не витримає, то тоді буду шукати якісь інші робити поводки. Товщина у нас металу 4 мм труба. Зробив ось такого пальця, підшліфував. Значить, робив я, ось у мене зігнутий був вал із Т-150. Ось він тут зігнутий був. Ну, у мене два їх таких є. Значить, як воно буде? Мабуть, отак краще. Так. Тут ось вставляється. І сюди ставиться палець. Все нормально, воно все ходить. Ніякого люфта нема тут. Вверх-вниз. А в сторони воно нічого, люфта зовсім немає. Трубка всередині 27 діаметром. Його треба буде змастити, щоб воно не заржавіло. Ну і тоді тут попросверлюю отвори для того, щоб шплінти можна було ставити. Ну, коли треба, собі вибив, зняв. По крайній мірі, так у планах. Зараз трохи дискомфортно його робити, ноги промерзають, на вулиці мінус 11. Зранку було, зараз трошки може тепліше, але все рівно дуже холодно. Так що, в принципі, ця сторона права вже готова по ходу трактора. Ну і буду починати робити ліву сторону. Дуже багато часу оці підміряння виходять. Значить, отак вона буде стояти на тракторі. Нормально, ніде нічого не мішає. Зараз буду ту сторону варити.
Саме головне зараз повиставляти, щоб воно було більш-менш рівненьке, щоб воно не торчало куди в різні сторони. Так, ящика інструментального довелося поки що одну сторону відкрутити. Надо буде по-другому його переставляти, вже робити кріплення, то що якраз мішає для встановлення кріплення отвала. Так. Ну, зараз тут повиставляю і тоді вже буду далі його робити наборний і приварювати. Так, потрошку проварюю його, підганяю. Ця сторона вже начебто трошки швидше, швидше йде. Тут ось я роблю такі розрізи. І сюди ось нарізаю якраз цю трубочку. Отак вставляю, обварюю. Ну і так само і з цієї сторони, щоб ось з двох сторон було підвал. Так. І так, значить, тут надріз зробив. Зараз з цієї сторони зроблю і тоді буду тут уже зашивати його. Так. Залишилось варити втулки і знизу, щоб воно не розходилось. Ця сторона буде теж готова. Десь отак, мабуть, на такій висоті буде. І під'єм нормально буде. А ну, як думаєте, витримає оця труба? Я думаю, що повинна витримати. Саме головне, потім перед установкою ще тут шви попроварюю більш краще. І зсередини, тут із наружі більш-менш нормально. Так, ця сторона готова теж. Ось пообварював, попідчищав. Ось так вийшло. Трубу теж я тут. Ось видно, добряче попідварював, вже ж попротирались перчатки. Тут теж пообварював. І з цієї сторони вставив глуха така втулочка. Ну, не втулка, а заглушка спеціально, йде товста, вона десь близько сантиметра товщиною. І обварив, щоб воно ніде його тут нічого не розпирало. Підготовив шкворень сюди. Значить, воно тільки трохи гаряче, відразу льодом береться. Тут воно все нормально так вставляється від руки. Тут теж прийшлось тут десь приблизно 1,5 мм знімати. То що стандартний вал.
Там 28, а потрібно 28,5, здається, даже. Там сотки ще. А тут якраз 27. То його тут прийшлося шліфувати, щищати болгаркою. Зараз буду ставити на трактор, якраз кріпити вже на болти цю сторону підготовлену, і потім починати між собою варити. Отут якраз зроблю дві розпорки, поки я діагональ не буду кидати, а як буде вже встановлений отвал, тоді вже кину заодно діагональ. Так що тут проварено, можна підміряти і ставити теж цю сторону. Зараз відразу буду ставити шайби, і можна його вже, я думаю, прикручувати. Там вже я обварювати нічого не буду. Цю сторону дуже важко ставити, неудобно. Ну, що поробиш. Зараз я попідготовлюю тут все, а тоді далі подивитись, як воно тут виходить. Значить, така конструкція. Це я приблизно прикидаю. На лонжеронах тут ця сторона права і ліва, тут все закручено вже. Уварив я розпорку під гідроциліндр. До речі, той гідроциліндр, який я міряв, не підходить, коротенький. Надо якогось, як мінімум, це 75-й культиватор, сівалка такого шукати. Все, вже така рамка зроблена. Да, згоден, вона не полукругом, але що в планах тут зробити отаким, значить, бортиком, направляючи, і там метал тоді зашиється, буде так. Тоді тут на швелер на кінець буде резинка прикручена, тут зашиється металом. Далі два буде швелера йти з цієї, з тієї сторони, і розкоси будуть. Ну і треба зробити, ну, по крайній мірі в планах, щоб він повертався. По центру стояв, вправо і вліво. Це єдине, думаю, як його краще. Або на двох опорах буде, або на одній опорі. І циліндром, як його краще. Ну, тобто, виходить, тут два пальці будуть, тут з розкосами все, толкати його. Або ж робити, щоб на одній і було поворотне. Це я не знаю, як його краще зробити. Поки що продумовую. Ну і зараз подивлюсь, наскільки висоту. Тут ще може бути такий один нюанс. Може, прийдеться ще десь або тут, або тут його підрізати. Для того, щоб вивернути більш, коли при підйомі, щоб більший підйом по висоті був. Це ось так буде десь приблизно. Я думаю, вище не потрібно. То щоб балка ж качається ще, щоб його нічого не рвало, не било. Поки що тут діагоналі ніякі не розварював. В планах поробити косинці.
Порозшивати його. Ну і, в принципі, так щось мудрую. На такій стадії зараз знаходиться проект. Укоротив я оці тяги, поводки я їх називаю, не знаю, як вони правильно називаються. Укоротив я на 32 см. І зараз довжина їх становить 1,42 м. З однієї сторони довгі вони тут не потрібні, з другої сторони, чим менша довжина, тим менше навантаження йде, щоб на ізлом оцієї труби. Тут вистачає воно. Я поставив рамку, ту, що зварив уже, ну, предварительно наброски зробив під отвал. І тут начебто все нормально. Значить, як я тут роблю? Тут поставив двутавр. Ось. Тут кинув два розкоси з однієї сторони і з другої сторони так само. Далі уварюю трубку, ту саму, що на кріпленню на лонжерон я ставив під шкворень. Тут роблю з двох сторон, зверху і знизу отвір, вставляю трубку, обварюю тут, тут і зсередини. Далі роблю такі вставки для того, щоб трубка не прогиналася, коли воно давить, не було деформації, і приварюю. Далі одрізаю такий 13 см 10 швелер довжиною. Опять роблю такі вирізи і ставлю, закриваю. Тоді я не знаю, може тут чи робити якийсь розкос. Значить, навантаження, в принципі, йде в цю сторону трактора, тобто не потрібно його, я думаю, ще щось мудрувати. Тут воно достатньо буде. Ну, зараз зашию цю сторону. Розкоси я тут вже кину, мабуть, у кінці. Ріжу ось з такого металу. Товщина 6,5 мм. Якраз на ці розкоси дуже багато розходиться круга. Тут зашию і буду переходити вже готувати сам отвал. Робити кріплення, більш розварювати. Ну і подивлюсь, як воно буде, то що сьогодні до 5 години ранку не спав. Були одні ідеї, а в результаті, коли починаєш робити, тоді дивишся, воно вже по-другому, з'являються нові ідеї, там туди-сюди. І якось виходить якась робота. Значить, ще раз повторюсь, цей циліндр не підходить, він короткий. Потрібно CS75, приблизно такий, як на КПС 4 культиваторі або сівалки СЗ 3.6, 5.4. Ну або на других сільхозінвентарях.
Така ось на отвал рамка. Оце буде у нас низ. Десятка швелер. Поперечки будуть теж. Ось тут одна, ось тут буде друга. Це там, де вже підкріплення на трактор буде йти. Ну і тут вже буду розварювати і розкоси робити. Так, глядачі, підписники, дивіться, що виходить. Значить, зробив набор на отвал. Знизу стоїть 10-й швелер. І зверху я поставив з обратної сторони, і з зворотньої, і з внутрішньої. На всю довжину теж 10-й швелер, для того, щоб з цієї сторони йде навантаження, коли йде чистка снігу або землі, підгортання. А з цієї сторони воно, оскільки все тут давить, щоб його ніде нічого не згинало, щоб менш розкосів було, щоб воно на згинання всю сторону не йшло під навантаженням. Значить, раз, два, два швелера десятки. Кинув сюди ребра жорсткості. Ну і з цієї сторони вже почав робити кріплення. Зробив один швелер, втулка і шкворень. І так само з цієї сторони. Верхню часть я тут трошки закріпив. Тоді, коли я зніму корпус відвала, потрібно буде зробити отакі косинці, ребра жорсткості, для того, щоб воно його не складувало, сюди не ламало. І ще як варіант, не знаю, подивлюся, скоріш за все, можна буде зробити кріплення, по крайній мірі, ну там подивлюсь вже по роботі, як воно буде себе показувати. Можна з центрального вінта буде зробити, кинути отсюда, сюди. Ну і зараз що в планах? Надо буде підняти його, зафіксувати. Значить, як я роблю, ось от нарізаю у швелері отвір такий квадратний болгаркою, вставлюю сюди втулочку, обварюю його. Ну і потім тут ось зверху з цієї сторони було. І так само потрібно буде із низу зробити. Там я спочатку відео казав оці розкоси, значить, тут не 6, а 7 мм. Ну, я думаю, що для розкосів вистачить товщини.
Ну, така буде висота підйому. Можна навіть трошки ще на пару сантиметрів вище підняти. Ну, я врахую, це нормально, достатня висота. Зараз поприхватую кріплення знизу і можна його знімати вже, робити розкоси, підсилення. Якось так буде воно. Корпус відвала якраз вже зняли, принесли на обварку. Тут я повиставляв кріплення ці, значить, зараз отакі буду розкоси уварювати. Тут воно все позачищається, благородиться. В планах отак. Якраз буде ребро жорсткості для того, щоб воно не ламало з однієї сторони і з другої сторони. Ну, далі пороблю, подивлюся. З однієї сторони, якби тут було вище, то можна було б кинути туди діагональ. Ну, подивлюся, або кину звідси сюди на угол діагональ, або ж просто пороблю ребра жорсткості тут теж, щоб бокові нагрузки витримувало. Ну і тут його пообварювати. Далі в планах поробити коротенькі ребра жорсткості тут, хоча б по 3 штуки на кожний прольот. Ну і тоді зробити, порозшивати його, як і ребро жорсткості, і заодно, щоб метал не прогинався. Ну, поки що працюю, а далі покажу, як воно виходить. Така робота поки що зроблена. Світло знову вимкнули. Що встиг зробити я? Добавив ребро жорсткості ось з однієї сторони і з другої сторони. Далі зробив я такий козирьок для того, щоб сніг не перевалювався на ту сторону. Тут буде металом так зашито і тут трошки загнуто, щоб воно якраз в сторону входило. Це все, це моя трошки недоробітка вийшла. Спішив, поки світло було, щоб його поприхватувати, і трошки не додивився, приварив нижче. Ну, тут воно поправиться, повідрізується, попідгониться. З цієї сторони тут я, мабуть, не покажу, а може якось зараз покажу. Попроварювалось, ось видно якраз проварки, попідсилювалось кріплення і знизу, кронштейн кріплення. Далі, там з цієї сторони теж воно, на жаль, закрито, зараз не можу показати. Ну, може, зараз корпус, рамку цю відвала знімемо і все детально покажу. З двох сторон зроблені розкоси. Значить, що воно ходить, то що зараз пальці не стоять, просто одіто на рамку і все. Коли з пальцями, воно все жорстко, чітко стоїть. Мабуть, я тут ще кину розкоси з двох сторін.
І, в принципі, з цієї з наружної сторони більш нічого такого робити не треба. А зсередини, ну, чимало потрібно розкосів кинути, його усилити. Значить, зараз знімемо рамку, я покажу те, що встиг сьогодні зробити. Просто неймовірно багато часу входить на ці вирізання кутиків, підгонка, приварювання, проварювання. Дуже великі шви, так як ось 20 см шов тільки. Поки що така робота. Вже тоді буду закінчувати. Сьогодні у нас 17 січня. Вже, мабуть, буду закінчувати на наступній неділі десь із середи приблизно. Ну, там подивимося наперед, далеко не буду забігати. Значить, скільки по електродам відразу. 3 повних пачки кілограмових, ну і тут було штук 15. Ну, грубо говоря, 3 кілограма вже пішло електродів. Монолітом я варю тройкою. По кругам 230 круг. Скільки я? 3 круга і один маленький круг на малу болгарку. Ну, оце поки що те, що пішло по розходам. Ну і матеріал. Матеріал я ще поки що не заміряв. Кому цікаво, то напишіть, я заміряю, якраз скажу, скільки чого конкретно пішло, скільки швеллера, скільки цього металу, що на кутики, на підсилення. Так, значить, ось один розкос устиг я зробити. Другий підварив з цієї сторони. Далі тут плотненько не прилягало, вставив вставочки з цієї сторони, приварював до цього швелера. Потім з цієї сторони підсилення зробив. Тут зробив підсилення. Також із середини зробив підсилення, зв'язав між собою цей швелер, цей і цей. Зробив тут вставку, зв'язав для того, щоб воно не згинало його. І бокову сторону зв'язав між собою два швелера і якраз оце ребро повністю так поставив, пообварював його. Потрібно з цієї сторони так само зробити. Так що поки що на даному етапі це зроблено. Ну а далі буде вже, дивіться, в наступній серії випуску частина друга буде вже завершення і пробне випробування, перший виїзд. Хто може які поради, пишіть. Якщо бачите якісь такі зауваження. Ну і поки на цьому завершуємо. Зустрінемось в наступному випуску.